Сьогодні я запрошую вас на невеличкий шопінг-тур разом зі мною. Ми завітаємо до магазину Sinsay і подивимося, які стильні й доступні речі можна там знайти. Отже, починаємо з джинсів. Перша пара, яку я тримаю в руках, це класичні базові джинси за 659 гривень. І мають чудовий насичений колір. Далі в кадрі ще одні джинси за тією ж ціною, але вже іншого відтінку. А потім коричневі джинси за ті ж 659 гривень. І нарешті я показую чорні джинси, які трохи дорожчі, 699 гривень. Тепер переходимо до спортивних штанів. Кремові, білі, ніжно-рожеві та ще один відтінок. Класична синя джинсова куртка за 799 гривень. Тигряча джинсова куртка за таку ж ціну. Тепер давайте поглянемо на худі. Я знайшла просте худі з капюшоном з написом «Лондон» за 459 гривень. Рожевий светрик на замочку, який чудово поєднується з рожевими штанами. А ще знайшла класні бордові спортивні штани за 459 гривень. Футболочка за 399 гривень. І ще одна за 269 гривень. Також я знайшла акції, наприклад, біла футболочка за 169 гривень, а також сорочка-футболка за 459 гривень і ще одна зеленувата за 289 гривень. Біла кремова футболка за 289 гривень і майка за 219 гривень. Рожевий топік за 99 гривень. Ну ось ми разом переглянули, які цікаві знахідки можна знайти в Sinsay. Від різноманітних джинсів до зручних спортивних штанів, від джинсових курток до затишних худі. Сподіваюся, вам було цікаво провести зі мною час і, можливо, ви знайшли щось, що захочеться приміряти саме для себе.